Так, давно я тут не був, де прорвало Стрийську дамбу. Тут за той час так дорогу прокатали, що то капець. Сюди можна тепер на легковій машині заїжджати. Йдемо зараз подивимося, як русло пішло. Бо тут ще ніяких робіт не роблять. Але це я вам говорю, то до перших серйозних дощів. Тут як дощ влупить, тут все буде плавати. І то вже точно прорве дамбу. Оця фігня, що там вони нафігачили, вона ніфіга не поможе. Так, ладно, що тут у нас якесь болото. Добре, їдемо, об'їдемо другою дорогою. О, тут уже капець. Уть, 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 вода чиста. В Карпатах у нас дощів немає, якийсь рибак щось там ловить. От так воно підмило. Йдемо подивимося. Тут я дивлюсь якийсь шалашик. А, то напевно робочі, які тут працюють, зробили собі, щоб сховатися від доща, там перекосити, але дивлюсь, що вони забрали лавки, тут були лавки, вже нема. Десь вони перебазувалися. Висока дамба. І дивлюсь, колись то просто засипали щебнем, піском. Верхній слой тупо з піска. Навіть ґрунт, таке враження, що там і не присутствував. Але якось трава там росла. Добре, йдемо подивимося, де вода. Блін, сьогодні в Карпатах були дощі. Я і нікуди не, под... не їхав. О! От сюди відвели русло. Ось так. Тепер у нас тече річка Стрий. Поки що. Там буде видно, а то що за труба здоровенна, там якісь люди пішли. Йдемо ще туди подивимося. Під вечір так розпогодилось, що я вже, якщо чесно, пошкодував, що я в Карпати не поїхав сьогодні. Сьогодні субота. Але ладно. Покажу тим, хто зі Стрия, і зараз не в Стрию, Стрийську річку і всю неземну красу. А в Карпати поїдемо завтра. От ось тут, ось тут люди відпочивають, загорають.
Я вже, до речі, купався раза три-чотири. Отут файна яма. Дивлюсь, підрили. Тут нормальна глибина. Ось там яма, тут яма. Тут так хаотично, до речі. Тому що це неприродне, то все вирито. Тобто яма отак, в шахматному порядку. Десь там, десь там вони просто брали камінь і все. Ось так. Середина весни. А тут взагалі такий рівний плацдарм утворився, що я не знаю, можна футбольне поле травою засипати і футбол грати. Так що такі справи. Добре, їдемо кататися. Бо я щось сьогодні так наївся, от тільки що, що мені ж стало зле. Треба то все виганяти з себе. Все, Стрийська річка всім передає привіт. Будемо скоро вже таки відкривати офіційний сезон купання. Ось у нас епіцентр. Біля епіцентра буквально за декілька місяців виросла така заправка У Пі Джі. Дуже файна заправка, нормальні адекватні ціни і гарне пальне. Отой, як його правильно називають, ну блін, забув, з голови вилетіло. Коротше, тракторець. Отут стоїть вже, як тільки почали ремонтні роботи дамби. Ось дачі покинуті, я думаю, що скоро тих всіх дач не буде. Ось. Так потихеньку, потихеньку той весь ліс зрубується і щось там будується. Так, мінімальна екскурсія по Стрию. Сьогодні у нас ай, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасна погода. Їду по дамбі просто так і собі на згадку. І ви, якщо десь далеко, собі можете подивитись, пригадати, як ви тут катались на велосипеді, чи їздили на мопеді, або бігли крос, чи гуляли з коханою дівчиною. Людей щось не наблюдаю, не спостерігаю. Хоча сьогодні субота. Не знаю, зараз хочу вам показати ще одне таке місце. Там, де, напевно, власники мінялись декілька разів. То одне будували, то якісь плити, точніше фундаменти позавозили звідкись. Зараз там вирівняли, засипали щебнем і будуть продавати машини. Так що все якось міняється, якийсь рух іде. Опа!
Так, супроводжує, щось там я вик... Бляха-муха, ті дерева повиростали. Ось у нас дорога пішла плити на базар. Ой-ой-ой-ой. Ух! Бляха-муха, такі ніжданчики є цікаві. Я, до речі, оце їду, знімаю, перевіряю мікрофон. Як він біля траси зараз запише, чи буде добре чути мій голос. Ну, та й це відео залью. Це як не як історичні кадри нашої стрийської дамби. Називається «Покатушки по Стрийській дамбі». Біля річки Стрий. От я їду на короткий рукав, щоб ви собі знали на рахунок кліщів. Кліщі по траві лазять не вище, ну, одного метра. Більше вони не лазять. Це все неправда, що от розповідають хтось там, що вони з дерев падають. Це неправда, це так здається, вони просто пригають на вас травинки, таке враження, що вони десь падають, а то їх вітром трошки заносить. А насправді вони сидять на траві і чекають свою жертву. І по деревам вони не лазять, бо там дуже сильний вітер, уявіть собі наверху, як той кліщ тримається, та його здує десять разів. Ось тут було колись озеро, ви ще тут пліт робили. Ну, вже тепер там озера немає, є там якась калабаня мінімальна. Там потім зробили ресторан, баню. Зараз там офіс. Так, доїжджаємо до того місця. Якраз хочу показати, де там вирівняли. Та ще заїдемо на центральний пляж. Якраз подивлюся, яка стабілізація тут, як воно. До речі, відео записую, це от корисна інформація. Відео записую чотири ка, як воно, в принципі, тримає картинку. Ось. Тут все було заросше, в деревах. Це ж буквально за декілька тижнів все вирівняли. Все, завезли машини. Можна брати і купувати. Отаке любе авто. Так що, хто не знав, траса Київ-Чоп перед Моршинським мостом є отакий автосалон, любе авто. Фух, виїжджаємо на центральний пляж, точніше на плити. Ну, називають його всі центральний пляж, але я вже пояснював, де центральний пляж насправді. Отак. Тут просто воно так пішло, бо тут є заїзд. І тому тут якось почали називати центральний пляж. Ой, димить, хтось шашлик жарить. Шашлик, машлик. Ось така краса. Що, народ трохи відпочиває, ну там задиміло, йо-моє. Капець.
О, хтось, хтось, що то вони там накидали, що воно тут димить, блін. Що капець, шинів трохи є. А тут така взагалі ціла банда. Ще якийсь шалаш. Ладно, все, коротше, газуємо звідси. Ось тут дуже класний ресторан був. Зараз там готель і баня. І дискотека там колись була. Бляха-муха, зараз взагалі ніякої дискотеки в Стрию нема, ніфіга нема. Нема де ні розважитись, нічого. Одні розмови тільки про ТЦКшників, блядь, навіть уже про війну нема розмов. Хіба про ТЦКшників і взагалі. І про річку Тиса. То капець, дожились називається, блін. Йо-майо, блін. Всі попередні президенти якось боролись за те, щоб відкрити кордони, а тут взяли нахер закрили, ще й виловлюють, блін. Називається охота на людей.